Спонсор цього показу — Львівська погода. Львівська погода. І мені начхати на твої плани. Кукому всім крейзенятам! З вами я, Ярина, і це Crazy House. Хочу наперед вибачитися, що ми на 2 тижні десь зникли з просторів інтернету. Але моя балакуча коліжаночка і досі десь блукає просторами галактики, і надіюсь, що її засмоктало у чорну диру. Адже якщо вона ближайшим часом не з'явиться у відео, їй від вас будуть непереливки. Ну і від мене. І нарешті настали довгоочікувані вихідні, і я не облінилась зняти щось для вас. Жартую. Вирубай камеру. Знаєте, а можливо і не знаєте, на заваді усім моїм планам зазвичай стає погода. Львівська погода. Дощ – це те, що готує для нас місто практично кожного дня, так зване його западло. І тому недаремно у статуті кожного львів'янина прописана парасолька як обов'язковий атрибут його сьогоднішнього аутфіту. Знаєте, особисто мені львівська погода нагадує типову дівчину, якій просто не вгодили. Не хочу, не буду, не треба, ну ні. Вона вередлива, капризна або і гірше того, і деколи мені здається, що львівській погоді із сонцем не по путям. Привіт, я сонце, і ти така красива, що мені дуже хочеться сіяти із твого неба. А я львівська погода, і ти мені не підходиш. Знаєте, сонце теж неабиякий підкаблучник. І, Карл, ти досі збираєшся терпіти львівську погоду? Знаєте, є типи дівчат, які в змозі перетворити ваше життя на пекло. Звертаюся до вас, хлопці. І не дивуйтеся, що я, дівчина, розповідаю вам про ці дівочі штучки. Такі дівчата зазвичай володіють не зовсім приємними рисами характеру. Володіюча, впевнена, домінуюча, власниця, і це ще не повний список. А щодо львівської погоди, мені здається, вона володіє ними всіма. І мало того, що вона руйнує мої плани, <coughs> мені на них все рівно. До того всього вона ще й не дозволяє мені виглядати привабливо. І після її фірмових проливних дощів, мається на увазі, якщо я до них втраплю, а з моєю удачею так завжди, я виглядаю ще гірше, ніж після того, як зранку встаю і збираюся до школи. Зимова куртка в кінці квітня – это наше все. А знаєте, чим мене дивує наша львівська погода? А це тим, що тільки як вона нашкодить, так зразу тікає у кущі. 2 дні тому було плюс 5, а зараз на вулиці плюс 15. Л. Логіка логічна. Ви краще весну 2013-го згадайте.
А на цьому відео наше добігає кінця. Не забувайте ставити вподобайки, підписуватися на наш канал і живіть щасливо. А також пам'ятайте, що все, що ми маємо зараз, це результат наших минулих думок, тому думайте у правильному руслі і па-па. Знаєте, а можливо і не знаєте, що со мною не так? Що ти несеш? Режим сонця активовано. Сіла батарейка.